20 років ми з тобою дружили. Заразою такою, от тою заразою я 20 років вже. Ну, плюс-мінус. 36 і 16, ну, може і більше. А так постійно, то твердих 20 років. Курю останню сигарету, більше не буду. Настільки більше не буду, то пообіцяю сам собі, більше обіцяти нікому не буду, але буду тримати вас в курсі свого челенджа, кинути курити. Кидаю, знаєте що? По-перше, вже не той смак сигарет, і по-друге, дорого. Ну, реально дорого. 150 гривень пачка. 150, я думаю, всі курять півтора пачки, туди-сюди до 200 баксів на місяць затягує по коштам. Чи в коштах справа, не в коштах справа. Вже давно думаю, але коли вчора останній раз прийшов і мені сказали 150 гривень за пачку, ну, перебор. І вам того бажаю. Будемо триматися разом. Хто зі мною в челенджі, вітаю. Респект, уважуха, всім здоров'я.